Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал вирощуванню аквакультур. А саме креветки макробурахіум Розенберга та Австралійського рака. Від вас дуже часто є таке запитання, чому ви не даєте повну інформацію по технології вирощування рака та креветки? І ще щоб просто так. Ну, дивіться, по... так, коротко попитаюся вам все, -все об'яснити. По-перше, щоб базово ви це... Це все могли е, отримати, ви, будь ласка, зверніться до інтернету. На Ютубі і на інших просторах ін... цього всього є реально багато базової е, такої, загальної інформації. Тому, е, будь ласка, е, витрачайте час на того, щоб це все знаходити і вивчати. Далі, для того, щоб е, ви це все... Максимально не знайшли, це потрібно буде, ну, звісно, не один-не два місяці шукати інформацію, але ви все одно щось будете поступово знаходити. Ми для того, щоб отримати всю інформацію, витратили роки на вивчання, так, реально величезну купу грошей на свої помилки і на досвід, який в нас вже з'явився. Тому ми реально надаємо. Всю всю інформацію, але тільки після того, як у нас починається з вами співпраця чи по обладнанню, чи по купівлі якихось комплектів для вирощування, чи при будівництві ферми, я вважаю, що це доцільно, тому що люба повна інформація. Повинна надаватися тільки на кінцевого нашого клієнта. Але якщо ви хочете, щоб ми її викладали просто так в інтернет, неможливо її настільки багато, що не вистачить там, доби чи тижня, щоб це все вам розповісти. Тому базову інформацію знаходимо на нашому ж YouTube каналі, а більш детально звертайтеся на наш сайт zooclub.ua. Там багато чого цікавого. До побачення.